Вирізали каталізатор на багі. Це апарат вісімдесятої бригади. Зараз заварюємо глушник, будемо ставити назад і будемо тестувати. В принципі, каталізатор ось. Каталізатор в непоганому стані. Він чистенький, прозорий, але я думаю, що він створював надмірний підпор вихлопних газів. І через це глушник нагрівався до красна, і через це у нас тут і поплавився впускний колектор. Це багі військових, воно їздить практично постійно з перегрузами. Хлопці кажуть, що четверо залазить в кабіну, двоє на кузов, і в кузов ще грузять п'ятсот кілограм боєкомплекта. От, тобто перегруз серйозний. Книжка допускає повне завантаження з пасажирами і кузовом чотириста кілограм, а хлопці возять на ньому тону. Возять тону і з таким перегрузом вони їздять по бездоріжжю, вони плавають. Вони плавають отак по фари е, в болотяках і їздять в режимі відсічки, поэтому я думаю, що і не вистачає пропускної способності глушителя, вихлопна система перегрівається, і через це поплавило е, випускний колектор у нас, впускний точніше. Поэтому викидаємо каталізатор для того, щоб легше виходили вихлопні гази, там не створювався підпор і не було термонагрузки і на мотор. Він буде охолоджуватись краще і легше будуть відходити е, вихлопні гази. Нюансів, звісно, з кінетичною енергією вихлопних газів і з вирізанням каталізаторів дуже багато. В кожному конкретному випадку їх треба розглядати і вивчати окремо. В даній ситуації я вважаю, що це буде оптимальне рішення. Бойова техніка працює в самих складних умовах, їбаше в отсечку постійно, поэтому прийнято було саме таке рішення. Апаратура досить крута. Хлопці, вісімдесята бригада штурмова, вони кажуть, що краще за це багі нема нічого. Воно їде там, де не їде бронетехніка, і воно їде там, де з трудом проїжджає гусянка. Мала вага, повний привід, всі блокировки. Вони кажуть, що пиздує воно просто як ракета. Вони хочуть собі в підрозділ ще одну таку машинку, тому досить скоро ми будемо відкривати збір на таку саму багі, але шестимісну. Тут кабіна тримісна, ми будемо відкривати на подовжену кабіну збір. І будемо намагатись швиденько зібрати кошти і придбати такий апарат для вісімдесятої бригади. Ну а поки що їбашим. Все інше по машинці огонь. Значить, каталізатор ми вибили. Впускний колектор їде на підприємство, яке називається Агроремпластик. Якщо комусь треба відремонтувати пластикові деталі, зараз покажу вам.
Наприклад, якщо у вас щось отаке трапилося з квадроциклом, можете звертатись, вони відновлюють самі складні деталі і виготовляють, навіть виготовлюють вам недостаючі елементи. Агроремпластик десь знаходиться в Кіровоградській області. Коротше, ми їм відправляємо впускний колектор пластиковий. Вони сказали, що для війська відновлять абсолютно безкоштовно. Їбашим, підтримуємо військових. Ви теж наближайте перемогу, донатьте. А кому треба нові квадрики, звертайтесь. Є апаратура на будь-який смак, будь-який бюджет, для будь-яких задач. Отут напишу номер телефона, дзвоніть.